Беремося за ручки. И по-детски смех и песни, музыки, гирлянды. Скоро настала ночь, раздастся бой курантов.
Новогодний хоровод пусть нам счастье принесет. Сереже, Маше, Свете, всем на белом свете. Новогодний хоровод пусть нам счастье принесет. Кате, Саше, Пете, всем людям на планете.
Ну що, малята, саме час запалити вогники на нашій новорічній ялинці, правда? Дід Мороз, допоможи нам.
Бачу гарні намистинки на гіллячках у ялинки, вогники на ній висять, але чомусь не горять. Це моя робота, діти, будуть вогники горіти. Ялинко, ялинко, вогні засвіти, діти до тебе на свято прийшли.
Аплодуємо ялиночці нашій. Молодці! Ну, але гру почали. Передавайте дуже швиденько.
І підтанцьовуємо веселенько.
А ми танцюємо на місці. Кого це ми спіймали? Виходь, красунечко, сюди.
Підтанцьовуємо, підтанцьовуємо. Так, веселіше, дітки.
Спіймалася, спіймалася маленька сніжинка. Хлопчик, виходь.
До мене, до мене сюди. Отак.
Спіймався, спіймався, виходь до нас. Танцюємо на місці. Спіймався, спіймався, іди сюди. З маленькою дівчинкою.
Так, а ну прошу сюди. Коло.
Красуня, ставай до нас. Спіймався, Хто? Переможця. Цукерку положи, будь ласка, в корзинку. Паучок, паучок, тоненькие ножки, паучок, паучок, красные сапожки. Мы тебя кормили, мы тебя поили, на ноги поставили, танцевать заставили. Ми аплодуємо, а паучки танцюй. Танцюйте! Танцуй, танцуй, выбирай, кого захочешь. Ну що ж, а тепер ви вибираєте на своє місце когось із кола, хто вам сподобався. Так, вибирайте швиденько на своє місце. Так. Міняйтеся місцями. Ось лисичка йде, а ви, хлопчики, замість лисички. Співаємо разом. 3, 4. Паучок, паучок, тоненькие ножки, паучок, паучок, красные сапожки. Мы тебя кормили, мы тебя поили, на ноги поставили, танцевать заставили. Танцуй, танцуй, выбирай, кого захочешь, танцуй, танцуй, выбирай, кого захочешь. Щось ви дуже так негарно танцюєте. Треба з вами ще буде потанцювати трішечки на святі. Молодці. Ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, нас 13.
Так, а ну.
Ну тепер порівну. Ну що, головне не падати. Зрозуміла перша умова. Завдання таке: суки, пішли!
Так, лисенюша, підтримуємо, аплодуємо, так, молодці.
Снігуронька! Снігуронька!
Отак.
Снігуронька!
Так, вболіваємо.
Снігуронька мені!
Активніше, так. Отак, молодець. Так.
Молодці!
Ох, ти обережно, чуть не впав. Так, отак. Лисичка, сестричка.
Не падай, не падай.
Так, а ну. Хто ж переможе, а? Цікаво.
Біжи, біжи.
Молодець, і назад повертай.
Так, ще, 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 а ну.
Біжи, моя красуня, до мене.
І.
До мене, до мене, повертайся.
Молодці! Ха, ми перемогли.
А ми зато дуже маленькі. Молодець, це Дід Мороз. Я думаю, що в кінці свята кожен нас отримає подарунок, правда?
Обов'язково.
Молодці. Ну, а зараз іще пограємось. Стаємо коло велике. Ні, сніжинки. Є у нас ось такі хлопчики з Зоро. Дуже красиві. Є червона шапочка, мабуть, так? Завітала до нас.
Костюми просто чарівні.
Є лисичка. А в Діда Мороза є подарунки для діток, які прийшли до нас у костюмах на свято.
Дуже чарівне платтячко.
То зараз ми влаштуємо показ новорічної колекції.
Так.
Кожен із вас буде демонструвати свій костюм. Як це зробить Несміяна? Ось подивіться. Несміяна, будь ласка, покажи, як треба ходити.
А ну.
А всі будуть за нею повторювати.
О, це ще ж Несміяна така задавака. Га? О, яка ж вона гарна. Тримай.
А ось у нас лисичка, сестричка. Покажи, який у тебе гарний костюм.
А ну, з хвостиком чарівним.
Покрутися.
Ха, то вже лисичка така.
А ось у нас сніжиночка маленька.
Сестричка, тримай, дітки.
Іди покажи.
Маленька сніжиночка, о, яка ж вона казкова.
Аплодисменти вам, будь ласка. Так, покажи, який у тебе гарний костюм.
Гномик. О, хто ніжками чебіряє, молодець.
Як показали Несміяна, також всі старають.
Так.
Костюм красуні.
Це.
Зустрічайте аплодисментами, будь ласка.
Ну, ми вже її побачили, так що красуня така незвичайна.
А ось маленький Новий рік чи Дід Мороз.
Тримай.
Новий рік? Аплодуємо, аплодуємо, ось такому гарному.
Це вже мені заміна на наступний рік підросте трішки і буде впевнено крокувати, так?
А гучніші оплески.
Молодець.
А ось дві неймовірно красиві дівчинки.
Так, тримай.
Сніжиночка і дуже гарний сонечко. Будь ласка, покажіться.
Сонечко, ох, яке ж воно чарівне.
З мамою пройдіться.
Так, сніжинка так крокує.
Аплодуємо, аплодуємо.
Ох, мої дітки, які ж ви гарні.
І плаття показала, як крутиться дуже красиво.
Так, підходьте, сонечко червонясте. Так.
Костюм у нас, скажи, який? Принц до нас завітав на свято.
Тримай. І тобі, зайчика, принц казковий, зустрічайте.
Аплодисменти принцу. Не спішіть.
Так.
Так.
Тримай.
Сніжинка. Сніжинка, будь ласка.
Сніжинка. Ох, яка ж вона чарівна.
Аплодуємо, сніжинка.
Так, новорічна сніжинка.
Хто ти у нас?
Тримай.
Миша Джері, будь ласка.
О, оце П'яний такий.
Ну не спіши, мишка.
Молодець, а прудка мишка.
Так. Снігуронька моя подружка, будь ласка.
Так, ох, чарівна снігуронька. Срібляста, так, тримай.
Містер Зоро завітав, аплодуємо.
Це вже наш захисник. Молодець.
А це хто прийшла?
Так, о, оце
Королева. Сніжинка.
Королева.
Королева завітала. А покрутися, як я тобі плаття покажу.
королева, ох, малесенька така королева.
Ой, молодець.
Ох, як же ж вона чарівно крутиться на одній ніжці.
Хто ти у нас? Королева? Королеві аплодисменти.
Ще одна королева, ох, яка ж вона гарна та чарівна, тримай.
У нас хто?
Золотоволоска.
Золотоволоска, аплодисменти.
Золотоволоска наша казкова, ох, який гарненький в неї наряд. Це всі такі казкові дітки, молодці.
А у нас іще, Дід Мороз, є дуже гарні, веселі діти. І зараз вони покажуть, які у нас гарні, веселі діти. І всі пройдуться дуже красиво. А наступного року обов'язково будуть у костюмах. 1, 2, 3, веселі діти, покажіться. До Діда Мороза пройдіться.
А ну, підходьте, підходьте, так.
Так.
Подарунки. Так, тримайте, хлопчики.
А іще один хлопчик дуже соромиться.
Так. А ну хто ж це там такий сором'язливий? О!
Подарунок, покладіть їх, будь ласка, до батьків, і ми продовжуємо наше свято.
І маленький хлопчик підійшов. Тримай такого автомобіля.
Дід Мороз, іще один подаруночок для того хлопчика.
О, так, несу, несу. А де ж дівчинка наша чарівна? Так, о, дітки, підходь, тримай. Тримай, сонечко.
Коли йде музика, треба зловити
Так, зловить кеглі чи звалити? Зловити кеглі, так, а потім не вистачить, то не розчаровуватись, а веселитись і будуть грати далі. Тож Снігуронька нам нагадає правила. Танцюємо, весело, так. А ну. Оп, молодці.
Аж дві, да? Хватить.
Аж дві, молодець.
Танцюємо на місці, під ялиночку. Так, оце боротьба, виходь до нас.
І молодці.
Ручки вверх, вверх, ідем, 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 ідем. Не зупиняємося.
А ну розійдіться, розійдіться, розійдіться. Всі танцюємо, танцюємо. Ставите. Ширше.
Не встигли поставити.
Низу не досталось, І коли зробили широко.
Виходь до нас.
Ага, хлопці вихвачують здорові. Як
Ручки вгору. На крок підкоком.
Несміяна,
Сюди, Снігурочки давайте. Ручки вверх і всі підтримуємо оплесками.
Конечно, а як?
Ручки вгору.
Трішки не вистачило. Молодці! Ну, зараз
Аплодисменти фіналістам.
Дід Мороза, ти подарунки шукай.
Живу. А ну, хто скаже? Де в Африці, а? Ох, яка ж доця розумниця, так, в Лапландії. Умниця. Так, тож послухаємо мою історію і повторюйте за мною мої рухи, щоб я пак не забув було, добре? Так. Довгий час, довгий час добирався я до вас. Відпочити захотів, на оленях полетів, на чарівних оленях, так. А коли спочив я трішки, йшов по лісу пішки, пішки, отак. Коли в мене змерзли руки, я в долоні хукав, хукав. Отак, де лежав? Отак. Відпочити захотів, на оленях полетів. Так, А коли спочив я трішки, йшов по лісу пішки, пішки, розреготався, що від сміху аж хитався. О, як згадаю, зараз смішно стає. Відпочити захотів, на оленях полетів. А коли спочив я й трішки, йшов до вас я пішки, пішки.
Яка історія! Далеко ти живеш, Дід Мороз. Ну, а зараз, малята, так трапилося, що сорока білобока переплутала мені всі загадки. Допоможете мені виправити їх? Допоможете? Слухайте уважно. Дерева стелиться. Що голосно всі? Сніжок, молодці. Чекали. Берізку зелену вони прикрашали. Ялинку. Я буду говорити дуже-дуже швидко, а ви не сплутайте. Ялинки бувають маленькі, високі, широкі, маленькі, маленькі, а ні, не маленькі, високі, широкі, маленькі, високі, вузенькі,
Маленькі. Ох, молодці.
Широкі.
Захотіли, перевірю вас на ділі. Зараз я вперед піду, ви за мною поспішайте. Як морозити почну, то швидесенько ховайтесь. І ховайте ручки, кую, чуки, чуки, заморожу діткам руки. Отак, ховайте руки, молодці. Я крокую, чоки, чоки, заморожу діткам щоки. Так, молодці, сховали. Я крокую, уха, уха, заморожу діткам вуха. Так, а ну. Пішки, пішки, заморожу діткам ніжки.
А я край горішки, полетіли блудні сніжки, і почався білий бій, закрутився у собі, закрутився, покотився, під горою зупинився. Іде горами у червоних чобітках, та ясними вогнями. А я є на й хоче, укриватися не хоче. Купив собі пиріг, поки смажив, поки пік, А пиріг водою стік. Новий рік іде поля, у червоних чобітях, сяють різними вогнями всі ялинки по хатам.
Молодець.
Гурто хуртовина. Зима. Біля двору, біля тину, сніг заметлий постеля. Прийшов січень новорічень, приніс торбу мальовану, виглянув з торби горішок. З Новим роком, малята, виглянув калач посівач. Сипонув пашниці, щастя й добра вам, як води з криниці, а дід старий дід закотився бубликом у сніг.
Молодець, дуже гарний вірш, Дід Мороз, для дівчинки, що ти там приготував. Так. Іди, містер Зорро розкаже.
У бабусі хлопотусі усміх сяє на лиці, ходить в теплому кожусі з дивним песиком в руці. Раз мазок і два мазок, на вікні цвіте бузок, а на другий бзок казковий біля місяця підкова. Вас вітаю всіх, мене усі чекають. І хоч бояться морозів, все ж весело зустрічають. Ви чули казку, ніби я жорстока і безлюча. Та це неправда, скажу я. Душа моя співуча, співає книги, співає хуртовини. Це колискова дитина.
Та невдовзі нам стояти, час доріжки замітати, щоб зустріти, як належить, бажаного гостя, щоб із ним уся малеча новорічним довгим днів.
І пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде, вже напряла хуртовин, на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіски для вікна, на хустину й укривало мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде.
Ти вже напряди нам багато снігу.
Купини на купини, із трасовини в баговину, шалапе не минає, такі зручні ноги має.
Так, хто ще розкаже на віршик, хто підготував? Може.
Здравствуй, Дедушка Мороз, белой бородой, что ребятам ты принес на праздник Новый год? Я принес игрушки, книжки, пусть встречают Новый год детишки.
Молодець. Так, хто
Прийшов січень новорічний, приніс торбу мальовану з Новим роком.
З Новим роком, малят! Можна.
Прийшов січень новорічний, приніс торбу мальовану. Здорові, будьте виглянув калач посібач, щастя шибанув з пашниці, щастя й добра вам, як от води з криниці, а дід старий виглянув.
Ну, добре, ви ж гарно, у нас наступний. Тримай подарунок. Ти такий самий будеш розказувати? Такий не надо. Так.
Зима пришла непрошена, зима пришла тайком, на утро запорошила все улицы снежком. Привет, пора веселая, быстрей готовь коньки, а рядом с нашей школой растут снеговики. Вечір, добрий вечір, смерекова гілка, золотий горіх. Щедрий вечір, добрий вечір, зоряна щедрівка й золотий горіх. Відчиняє брами новорічна ніч, каже: з Новим роком вас усіх.
Молодець, так.
Снігуренька, наша біла груденька, не крути хвостом, а крути рівнесенько, гладесенько, сніжним сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо. Уночі страшенною, бабу здоровенною зліпимо гуртом.
Так?
Куди ми потрапили? Що це за свято? На зустріч красиво, людей скрізь багато. Дерево дивне горить на весь зал, снігу багато. Що це за дивний?
Новий рік.
Ложится, снег ложится, снег, снег, снег. Рады снегу зверь и птица, и, конечно, человек. Рады серые синички, на морозе мерзнут птички. Выпал снег, упал мороз, ложка снега вновь вновь. Щенка на черной спинке тают белые снежинки. Тротуары замело, все вокруг белым было.
Ну, що ти знаєш? Не знаєш? Ну що, малята, а зараз давайте станемо в велике коло, потанцюємо хоровод, і Дід Мороз іще для вас приготував подарунки.
Падает, падает снег за окном, праздник веселый стучится ножом. Снежную сказку зима намела, сказочный мир за собой позвала. Новый год, звенит веселый смех, Новый год нам принесет успех.
Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты. Новый год, звенит веселый смех. Новый год нам принесет успех. Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты. Часто забудется грусть, море улыбок вас радует пусть. Новый год, звенит веселый смех. Новый год нам принесет успех. Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты. Новый год, звенит веселый смех. Новый год нам принесет успех. Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты. Ярко сверкают повсюду огни, сказочный мир увлекают они. Весело кружится наш хоровод, счастье и радость несет Новый год. Новый год, звенит веселый смех. Новый год нам принесет успех. Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты. Новый год, звенит веселый смех. Новый год принесет успех.
Так, так, так.
Новый
Саме зараз час отримати подарунки від дідуся Мороза.
Звенит веселый смех. Новый год нам принесет успех. Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты. Новый год, звенит веселый смех. Новый год нам принесет успех. Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты. Веселый смех, Новый год нам принесет успех. Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты. Новый год, веселый смех, нам принесет успех. Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты. Новый год, веселый смех, Новый год нам принесет успех. Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты. Новый год, веселый смех, Новый год нам принесет успех. Новый год, оживут мечты, если в них поверишь ты.